Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням боргів, боргів і стягнення цих боргів під час дії воєнного стану, звернення стягнення на предмет іпотеки. Дуже багато питань з цього приводу. Люди, звичайно, не розуміють, тому що у нас і президент вводив мораторій, наприклад, на підняття тарифів, потім цей мораторій куди зник. І от е, задають питання щодо боргів. Тим більше у нас, знаєте, зараз питання з цим нескінченним продовженням строків. Спочатку строки продовжувались у нас на ковід, тепер строки продовжуються на воєнний стан. При цьому, з іншого боку, якщо ви служите в Збройних силах і у вас є спір, ви публічно знаходитесь на публічній службі, то строки у вас не продовжуються. Місяць. Ви повинні протягом місяця звернутися до суду за захистом своїх прав. Знаєте, такий трохи абсурд. І я вважаю, що давним-давно вже потрібно припинити оце нескінченне продовження строків, причому дуже часто у нас суди плутають, коли строки вже припинились, і як можна припинені строки от продовжити, коли на, на момент їх вже, так мовити, продовження, вони вже припинились, пройшли ці строки. Ну, це окрема судова практика, ми її наробляємо на сьогоднішній день. І я думаю, що найближчим часом, якщо з'являться рішення Верховного суду, то по строках ми окремо пройдемось. А зараз поговоримо все ж таки про борги. І так, ніякого мораторію на стягнення боргів за житлово-комунальні послуги, чи будь-які інші послуги, чи за кредитами немає на сьогоднішній день. Борги стягуються. Єдине питання є щодо звернення стягнення на предмет іпотеки і виселення. При цьому також не в усіх випадках. І так, що стосується от цього мораторію, який, ну, досі чинний, поки ще я от спеціально перед тим, як записувати відео, то що думаю, мало ли, воно, знаєте, можуть тихенько там це все прибрати. Ні, поки не прибрали. У нас є закон про іпотеку, і на початку війни було внесено відповідні зміни в прикінцеве положення, там пункт п'ять два, я дам посилання, до речі, у себе в телеграм-каналі, тому не забувайте підписатися на YouTube, TikTok і обов'язково на, на мої. І обов'язково підпишіться на телеграм-канал, знайти ви зможете його в YouTube під відео, а в TikTok в шапці каналу. Так от, оцей пункт п'ять два, де ви зможете в телеграмі його знайти, чітко зазначає, що в період дії воєнного стану і тридцять днів після його закінчення скасування щодо нерухомого майна, що належить, звертаю увагу, фізичній особі та перебуває в іпотеці за споживчим кредитом. Це дуже важливо. Тобто юридичні особи такого мораторію не мають. Чи фізичні особи, які брали на розвиток бізнесу не за споживчим кредитом, також цього мораторію не мають. І зараз я вам розповім, хто ще з цих осіб не буде мати мораторій. Так от, що належить цим особам, перебуває в іпотеці за споживчим кредитом, зупиняється дія статті тридцять сьомої в частині реалізації це закону про іпотеку, реалізації права іпотекодержателя на набуття права власності на предмет іпотеки, коли знаєте, можуть самі набути. тридцять восьмої в частині реалізації права іпотекодержателя на продаж предмета іпотеки, статті сорокової у частині виселення мешканців із житлових будинків та приміщень, переданих в іпотеку, щодо яких є судове вже рішення про звернення стягнення на такі об'єкти, навіть якщо рішення вже є. Статтею сорок один сорок сім у частині реалізації предмета іпотеки на електронних торгах. Однак норми цього закону не розповсюджуються на тих осіб, які, от цей закон набув чинності сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, якщо цей договір на споживчий кредит і іпотека була укладені після сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, або якщо особи після сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року вносили додаткові зміни до цього договору в частині строків виконання своїх зобов'язань. Тоді всі ці мораторії не діють. Все інше стягується, звертається, виселяється. Тому, тим більше з огляду на ці продовжені строки, так взагалі за останні сім років ще й нараховують. Хоча там строки припинились, але це окрема ситуація, я думаю, я цьому присвячу окреме відео, для того, щоб ви розуміли, що зараз відбувається. Тому не варто грати з цими боргами, і наразі до нас звертається дуже велика кількість осіб, які, ну, виїхали за кордон і зараз е, не сплачували кредити, не сплачували за Ж К Х, і зараз ці комунальні компанії, обслуговуючі компанії чи банки масово почали звертатись з позовами про стягнення боргів і звернення стягнення на предмет іпотеки. Тому не зволікайте з цим, жодного мораторію немає. Підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте, передавайте в соці-, свої соціальні мережі, щоб люди знали про свої права і не допускали. Якщо потрібна буде вам допомога, звертайтеся, з радістю будемо допомагати вирішувати ваші питання. В більшості випадків питання вдається все ж таки вирішити шляхом переговорів. І не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас не буде. Це треба, треба робити кожному. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!